2:30 я спілкувалася ще зі своїм хлопцем. В 2:30 він пішов спати, в 3 почались вибухи, в 3:30 бахнуло тут. Він не відповідав. І до ранку йому зранку було на роботу. Я не знала, що це тут. Ну, по всьому ж Києву бахало. В 6 я зайшла і подивилася, що він в мережу зайшов. Я подумала, що він на роботу, і потім мені позвонила його сестра, що це попало прямо в його будинок, а він на п'ятому поверсі. Он ота криша, тут, ми тут 12 годин, я не знаю, що вони там розбирають. Він досі там. Він о 7 ранку був в мережі, він читав, що я йому писала, він був живий. Пройшло 12 годин, я не знаю, ну, він досі там.
На п'ятому поверсі, да, на крайньому?
Ота криша, да, ото. У нього реально були шанси вижити, він був живий, він був в мережі.
На першому поверсі. Наше вікно і ще одне вікно, а то вже все до цього пробито, очищено немає. Немає, там кухня була, кухні немає повністю, до підвал, да, немає. Вибухи були там далі два, а потім ми не знаємо, де це взялося, воно наче й не було нічого, а потім усе посипалося скло на нас в будинку. Ну, підвищено говорили, що підвищений рівень. Ну, і ми почали вже збиратися, щоб тікати, речі були на виході. А заблокували двері, а в нас там рішотка, грати, і ми не можемо ні туди, ні сюди вийти. Кричали, звали на допомогу, але потім зразу ж ще один вибух і вибило волною двері, і ми отак ото на потьомки вийшли.
І оце ви від самого раночку сидите тут з тим, що встигли взяти, так?
Да.
Це вас скільки вижили і...
Дочка моя і оце дитинка наша, 3 місяці. Ну, поки ще стояло, а зараз, бачите, починають рушити, а воно все рушиться, ламається. І хто його знає, залишиться кімната чи не залишиться. А на нашому етажі хлопчик 14 років загинув, витягли його з укриття, а мама ніби в тяжелому стані.
А вони в укритті тут у вас укриття?
Да, укриття було.
Складність полягає лише в одному, що ми не знаємо остаточно, скільки людей знаходиться під завалами. От, і це, мабуть, найскладніше. На жаль, досі не змінюється цифра людей, які не виходять на зв'язок.